Розглянемо деякі задачі з даної теми. Через невагомий блок перекинуто нитку, до кінців якої прив'язано тягарці, маси яких дорівнюють два кілограми і один кілограм, з яким прискоренням рухаються тягарці. За умовою задачі маса першого тіла два кілограми, маса другого тіла один кілограм. Зробимо малюнок. Ми розуміємо, що два тіла зв'язані однією ниткою, тому ми можемо відразу рахувати А один дорівнює А два дорівнює А, Т один дорівнює Т два дорівнює Т. Візьмемо на малюнку, позначимо всі сили, побудуємо вісь Y, напрямлену вертикально вгору. Зрозуміло, що два тіла будуть рухатися вниз, тому що маса першого тіла більша, ніж маса другого тіла. Запишемо другий закон Ньютона у векторній формі. Для кожного тіла М один А дорівнює М один Ж плюс Т, для другого тіла М два А дорівнює М два Ж плюс Т. Спроектуємо на вісь О Y, отримаємо мінус М один А дорівнює мінус М один Ж плюс Т для другого тіла, бо друге тіло буде рухатися вгору, М два А дорівнює мінус М два Ж плюс Т. Віднімемо з другого перше, розуміючи при цьому Т у нас взаємознищується, і отримаємо М два А плюс М один А дорівнює М один Ж мінус М два Ж. І звідси, виносячи А за скобки, отримаємо М один Ж мінус М два Ж поділене на М один плюс М два. Підставивши значення, ми отримаємо результат А дорівнює три цілих три десятих метра за секунду в квадраті. Рух по похилій площині. Розглянемо малюнки, коли тіло рухається по похилій площині. В цьому випадку сила F напрямлена під кутом до руху тіла, і тому ми повинні запам'ятати проекції даної сили на вісь Х і на вісь Y.
Розглянемо задачу. На брусок масою М діє горизонтальна сила F паралельна основі похилої площини з кутом при основі альфа, з яким прискоренням рухається брусок до вершини, якщо коефіцієнт тертя мю. Запишемо умову задачі. Дано сила F, маса тіла М, прискорення альфа і коефіцієнт тертя мю. Знайти прискорення, з яким рухається брусок до вершини. Зробимо малюнок. На малюнку ми бачимо, що тіло рухається з прискоренням вгору до вершини. Напрям, напрямок прискорення А, сила тертя напрямлена в протилежну сторону. На тіло діє сила реакції опори N, напрямлена вертикально вгору, перпендикулярно до нашої похилої площини, і сила тяжіння М Ж перпендикулярно до землі. Запишемо за другим законом Ньютона сили, які діють на тіло. М А дорівнює М Ж плюс сила тертя плюс N плюс F. Спроєктуємо на осі, на вісь О Х М А дорівнює мінус сила тертя, мінус М Ж синус альфа плюс F косинус альфа. На вісь О Y прискорення дорівнює нулю, нуль дорівнює мінус М Ж косинус альфа плюс N мінус F синус альфа. Із другого ми отримаємо N. N дорівнює М Ж косинус альфа плюс F синус альфа. Тоді отримуємо сила тертя це мю n або мю помножити на М Ж косинус альфа плюс F синус альфа. Переписали в рівняння О Х, отримали М А дорівнює мінус мю М Ж косинус альфа плюс F синус альфа. І дописали мінус М Ж синус альфа плюс F косинус альфа. Це звернули увагу перше рівняння. І звідси знаходимо А. Прискорення дорівнює мінус мю помножити в дужках М Ж косинус альфа плюс F синус альфа, закрили дужку, мінус М Ж синус альфа плюс F косинус альфа поділене на М. Отже, ми отримали відповідь. Прискорення тіла.